Що комбати?
На оцей рапорт була оце, то, що він подав, йому не надали відпустку за цей місяць. Тобто їх таких три було.
Командир військової Частини полковник Вовк, да?
Так.
Є такий полковник Вовк в військовій частині 4122, до речі, військова частина президентського полку. На секундочку. Що робить полковник Вовк військової частини 4122 з рапортами хлопців, які пишуть йому рапорти свої? Він їх просто мне і викидає. Це так, збереглася бумажка, знаєте, як історичний доказ і факт незнехтування правами наших хлопців. Коли я говорю, що на передовій закон не діє, то я говорю, що на передовій закон не діє, коли мова йде про недобросовісних комбатів. А тим паче, коли там такі вовки. У нас як не в Печерському суді вовк сидить, так отакий комбат, вовк, полковник, причому військової частини 4122 президентського полку. Це вже, пане президенте, до вас запитання. Що такі вовки в овечій шкурі роблять на передовій? Рвуть рапорти, фальсифікують заключення і посилають недієздатних хлопців на передову.